Освітньо-наукова програма «Менеджмент організацій» магістерського рівня навчання дасть вам змогу оволодіти спеціальними компетентностями для того, щоб ви вирішували у сфері менеджменту складні прикладні завдання для розв'язку в організаціях різних видів економічної діяльності. Але разом з цим дуже потужним блоком є можливість отримання професійної компетентності, професійної кваліфікації професіонал з управління проектами та програмами, що є додатковим приємним бонусом, а також провадити свою наукову діяльність і далі мати траєкторію вступу на пі ейч ді програму. Отже, вступайте на нашу програму і станьте менеджером світового масштабу.
За час навчання на економічному факультеті мені дуже сподобались предмети, які ми вивчали, та їх викладання. На мою думку, ці предмети тісно пов'язані з реальним життям, розширюють повномасштабне мислення та допомагають приймати управлінські рішення самостійно. Під час навчання усі викладачі ставились до нас, студентів, із терпінням та повагою і завжди допомагали, якщо щось було незрозуміло. Рекомендую вступати до економічного факультету, якщо хочете отримати практичні знання та познайомитись із цікавими людьми.
Доброго дня, мене звати Сичова Анастасія. Я випускниця економічного факультету кафедри менеджменту організації дві тисячі тринадцятого року. Наразі я керівник ейч ар бренд агенції «Юджин», яка розвиває нову генерацію молоді України вже шість років. З свого боку хочу сказати, що співпрацюючи з великими компаніями, з найкращими роботодавцями в Україні, спілкуючись з, з ейч ар-менеджерами і з керівниками компаній, коли вони кажуть мені, мені про кандидатів, яких вони хочуть бачити, то кандидатів з університету Шевченка вони ставлять на перше місце, тому що в університеті отримуються ті знання і ті навички, які необхідні для професійного майбутнього. Крім того, з кафедрою ми організовуємо професійні е, івенти для працевлаштування і з розвитку, е, з розвитку викладачів в університеті. Е, тому співпраця з факультетом і з університетом – це найкраще вкладання в розвиток нової генерації молоді України. І ті успішні кейси з компаніями-роботодавцями і з моєю компанією свідчать про те, що в університеті знання, навички і вміння вкладають той базис в майбутнє успішне нової генерації, яка буде відбудовувати і будувати нашу країну, нашу незалежну Україну.
Закінчивши освітньо-професійну програму «Менеджмент організацій», як на денній, так і на заочній формі навчання, ви зможете отримати Дуже унікальний досвід, тому що висококласні науковці і практики, які будуть у вас викладати, передадуть вам унікальні компетентності унікальних власних розробок, які визнані як і в Україні, так і за її межами. Також ви будете мати можливість вирішувати кейси, брати участь у роботі і стажуватись у віртуальному проєктному офісі, також отримати професійну кваліфікацію, яка дасть вам змогу розкрити себе потім як і в бізнесі, на конкретних підприємствах, організаціях, компаніях, так і по траєкторії пі ейч ді програми і стати визначним науковцем для України та світу. Отже, ми хочемо сказати, що настільки якісно і ведеться підготовка дванадцятими кафедрами університету і чотирма факультетами саме на цій програмі. І це дає підстави вважати, що це одна з взірцевих програм на економічному факультеті, тому що саме таку оцінку Національного агентства з питань забезпечення якості освіти при акредитації дала цій освітньо-науковій програмі.